Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці, 7 червня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Представники патрульної поліції Івано-Франківської області нагадали правила безпеки під час атаки дронів камікадзе. Потреби населення у соціальних послугах. В Коломиї відбувся форум, який відвідали представники міжнародних організацій та 9 громад.
Це є досвід обміну наших напрямків роботи.
Безкоштовні стрижки для військових. Таку благодійну ініціативу організувала підприємиця в Івано-Франківську.
Не було ні знижок військових, ну взагалі якоїсь там уваги окремої для військових не було.
Про це та інше детальніше далі. Поліцейські Прикарпаття розслідують дорожньо-транспортну пригоду, в якій травмовано двоє неповнолітніх. За попередньою інформацією, 15-річний хлопець, мешканець Заболотова, взяв без дозволу родичів легковик «Шкода Фабія» та спільно із товаришами поїхали кататись. Автопригода трапилась у селі Іллінці, що у Заболотівській громаді. Правоохоронці наголошують, що цього нещасного випадку могло б і не статися, якби діти не залишилися без нагляду дорослих, а тому звертаються до батьків. Приділяйте більше уваги своїм дітям, особливо зараз, коли у школах вже розпочалися літні канікули.
Двоє неповнолітніх травмовано у ДТП на Прикарпатті. За попередньою інформацією, 15-річний хлопець, мешканець Заболотова, взяв без дозволу родича легковик «Шкода Фабія» та спільно з товаришами поїхали кататися. Неповнолітній керманич не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та заїхав в металевий міст. Внаслідок аварії до лікарні доставлені пасажири транспортного засобу. Йдеться про двох мешканців Заболотівської територіальної громади 2008 та 2009 років народження. Додамо, що в автівці перебували ще двоє неповнолітніх, вони не травмовані. Керманича перевірили на стан сп'яніння, тверезий. За даним фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження. Поліцейські вкотре закликають спілкуватися з дітьми та цікавитись їхнім дозвіллям. Нагадуємо, що відповідно до правил дорожнього руху право керувати транспортними засобами, автомобілями, квадроциклами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з 18 років. Керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з 16-річного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії.
Представники патрульної поліції Івано-Франківської області нагадали правила безпеки під час атаки дронів камікадзе. Вони наголошують, що дотримання простих правил рятують життя. Найперше нагадують, якщо лунає повітряна тривога, якнайшвидше пройдіть до найближчого укриття.
Як розпізнати безпілотний літальний апарат та убезпечити себе, пояснили представники патрульної поліції Івано-Франківської області.
Двигун дрона камікадзе гучний. Під час наближення в повітрі чутно звук, схожий на роботу двигуна мопеда чи бензопили. Почувши подібний звук, намагайтеся якнайшвидше потрапити до укриття. Спеціалізовані укриття, цокольні поверхи будинків, підземні паркінги, переходи або дотримуйтеся правил двох стін. Не залишайтеся в транспорті. Треба вийти, вибігти якомога далі від дороги і там знайти можливе укриття. Не ховайтесь у під'їздах, під арками, на сходових майданчиках, у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, автозаправних станцій тощо. Уникайте контакту з безпілотними літальними апаратами, що впали. Навіть якщо вони пошкоджені. Збиті пристрої також можуть бути небезпечними для життя. Утримуйтеся від розміщення в інтернеті інформації про місце польоту або збиття дрона. Натомість передайте ці дані поліції за номером 102.
Піротехніки Прикарпаття знешкодили застарілий боєприпас Другої світової війни. Мінометну міну виявили на відкритій території лісового масиву Яремче. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій нагадують, що вибухонебезпечні предмети минулих війн є також небезпечні. Якщо натрапили на такі, відразу телефонуйте 101. Всі діти наші. Потреби населення у соціальних послугах. У Коломиї відбувся форум. Його відвідали представники 9 громад, активісти, представники міжнародних організацій. Ділились досвідом та обговорювали, як зробити соціальні послуги у громадах більш якісними та доступними.
Ірина Мельниченко – директорка Центру надання соціальних послуг Бородянської селищної ради, що на Київщині. У Коломию приїхала на форум «Всі діти наші. Потреби населення у соціальних послугах». Ділиться такі зустрічі – це насамперед можливість перейняти досвід колег.
Це є досвід обміну наших напрямків роботи і можливість залучити до себе якісь нові проекти і мати можливість побачити реально, як працюють в інших територіальних громадах, як надають послуги.
На форум у Коломию приїхали представники 9 громад із Київщини та Прикарпаття. У 7 територіальних громадах у цих двох регіонах України втілюють проєкт «Право на сім'ю», який реалізується міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка Україна» за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Ділиться Антоніна Загродська, національна менеджерка проєкту «Право на сім'ю».
У нас досить великий проєкт, багато напрямків, але ми тішимося те, що уряд Німеччини, бо саме за підтримки уряду Німеччини відбувається цей проєкт, інвестує і вірить в нашу перемогу. Тому що, повірте, це не просто, тому що інвестування в інфраструктуру під час цієї страшенної війни, яка зараз відбувається, це дійсно не словом, а ділом доводить те, що вірять в нашу перемогу І розумію, що для українців дуже важлива гідність.
Це вже третій форум, який проводять представники проєкту «Право на сім'ю», продовжує Антоніна Загродська. Основні теми, які обговорюють, це пошук фінансування і в бюджетах громад, і поза ними.
Без фінансування не спрацюють тоді соціальні сервіси, і про інклюзивні простори. Тому що ми маємо враховувати інтереси всіх жителів громади, зокрема і тих, які мають інвалідність, для того, щоб всі могли з гідністю прийти в центр надання соціальних послуг і отримати якісну, доступну послугу. І щоб це було, знаєте, як гідність, не думати, як туди зайти, як там себе почувати, щоб українці вдома, кожен житель громади відчував себе дійсно як вдома. І для цього, власне, ми працюємо.
Досвідом і напрацюваннях у соціальній сфері під час заходу ділиться й Коломийська громада.
Це громада, одна з небагатьох, яка цілком націлена на соціальні проекти, на допомогу сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, на помешкання, яке призначене для внутрішньо переміщених осіб, на забезпечення багатодітних сімей, малозабезпечених тими послугами і фінансовим ресурсом, який так вони потребують.
Ми раді сьогодні приймати гостей з всієї України, щоб поділитися тим досвідом в соціальній сфері, як наша громада, Коломийська громада, реалізовує ті нагальні потреби в соціальній сфері.
У межах проєкту «Право на сім'ю» громади-учасниці не лише беруть участь у форумах та спільних обговореннях, ділиться керівниця Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг Коломийської міської ради Ірина Трачук.
Ми забезпечені навчанням, обміном досвідом, комунікацією між громадами з нашими фахівцями і маємо можливість покращити умови наших соціальних послуг.
У межах форуму у Коломиї учасники відвідали відділення денного догляду та відділення комплексної реабілітації Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг. Матеріал про це дивіться у наступних випусках подій.
Безкоштовні стрижки для військових. Таку благодійну ініціативу організувала підприємиця в Івано-Франківську. Детальніше про те, коли та як можуть скористатися перукарськими послугами бійці, розповімо далі.
Пані Людмила родом із Дніпра. Перукарською справою займається вже понад 10 років. До переїзду в Івано-Франківськ жінка працювала у різних салонах. Там її ініціативи не підтримували. Тому й вирішила розпочати власну справу.
Там не було ні знижок військових, ну взагалі якоїсь там уваги окремої для військових не було. А У мене чоловік також волонтерить з хлопцями, працює постійно. Я знаю про те, що сюди приїжджають хлопці на навчання, якісь мають ротації та так далі. Я дуже дотична до цієї теми постійно, тому забувати про це ніяк не виходить і не збираюся, і тільки хочу допомогти.
Одразу після відкриття салону жінка запровадила благодійну акцію. Тепер всі військовослужбовці, жінки та чоловіки, за попереднім записом можуть безкоштовно постригтися.
Допомагати військовим, стригти військових, ну, це теж перше, що я можу робити своїми руками, окрім донатів. Донатити кожен день можливо, а такою турботою, мені здається, якось ліпше, тепліше, то і їм приємніше.
Максим став четвертим бійцем, який взяв участь в акції. Чоловік із Донеччини.
Я зараз перебуваю тут у відпустці, і дружина побачила запис в групі міста, я так розумію. Ми перейшли за посиланням, ознайомились з назвою салону, адресу побачили, ну і запис там зробили.
Військовий каже, подібні акції на прифронтових територіях – рідкість.
Бувають, діють знижки, але, ну, щоб ви розуміли, там, де ми перебуваємо більшість часу, військові – це основна рушійна сила бізнесу місцевого. Якщо там будуть стригти безкоштовно, там люди просто не матимуть бізнесу.
До благодійної акції приєдналися й колеги Людмили. Вікторія переїхала до Івано-Франківська одразу після початку повномасштабного вторгнення. В рідному Бердянську залишатися було небезпечно, адже син жінки – прикордонник.
Дуже гарно допомагати військовим, в першу чергу і хлопцям, і жінкам, бо зараз багато військових. Ми можемо допомогти зробити хлопців красивими, щасливими, і жінок також.
Акція для військовослужбовців триватиме впродовж червня.
Майра шукає родину. Хвостата дівчинка зараз знаходиться в коломийському притулку для собак безхатьків. Чотирилапа вже понад 3 роки з надією чекає у вольєрі, що її нарешті заберуть додому. Придивіться уважно та послухайте історію Майри. Коломийський притулок для собак знаходиться на вулиці Горбаша, 10 у Коломиї. Телефон 050 027 99 80.
Історія собаки Майри дуже сумна і вже кілька років без щасливого завершення. Щоразу, коли до коломийського притулку для собак приїздять люди та підходять до вольєру Майри, ця хвостата дівчинка починає активно підстрибувати та, ймовірно, думає, що цього разу її нарешті заберуть додому. Але ні, вже понад 3 роки вона чекає.
Майра, метис, вівчарки. Вона попала у 21-му році сюди. Вона, мабуть, одна із перших. Вона попала з цуциками, викинута в полі. Цуцики всі прилаштовані по сім'ях, всі вже дорослі. А вона єдина, хто залишився з самих таких старожилів від початку.
Надія Томанчук, працівниця Коломийського притулку для тварин, каже, ця дівчинка добре знає про людську жорстокість та байдужість, але попри все, життєрадісна та дружелюбна і цим дуже відрізняється від інших мешканців притулку.
Вона танцює, гавкає. Вона одна, яка не втратила того оптимізму. Це така собака позитив.
Не дивлячись на те, що їй десь плюс-мінус 5 років, вона не втрачає свого позитиву, вона активна, вона грайлива, вона має характер, але вона контактна, вона дуже позитивна.
Собака дуже любить бути на вулиці, а тому їй не підійде життя у квартирі, продовжує Надія Томенчук.
Вона занадто активна для квартири. Їй потрібно подвір'я, власне подвір'я. Може бути вольєр, але краще, звісно, подвір'я, власне, добре огороджене. І люди, які будуть просто її любити за те, що вона от така, яка вона є. Вона безпородна, звісно, але вона красива, гавкуча, грайлива. Тобто навіть сім'я з дітками чудово, де будуть бігати, гратися. Вона любить дуже іграшки.
Красуня Майра стерилізована, невеликого зросту, чекає на своїх люблячих господарів у Коломиї, у притулку для собак, що на вулиці Горбаша, 10. Більше інформації про Майру можна дізнатися за телефоном 050 027 99 80.
Франкотеатр покаже у Коломиї виставу «Лузер». Актори запрошують на розмову з театром про болючі теми, які змусять замислитись. Підлітки часто конкурують через різні причини. Часто конкуренція заснована на вгамуванні власних амбіцій. Спалахи гніву виливаються у жорстокі побої та летальні випадки. «Лузер» на сцені мистецького центру «Світовид» відбудеться 16 червня, початок о 18-й годині. І це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе.